Дуже чудово в Suzuki працює автомат. Немає ніякої затримки на педалі газу. Рушає моментально, як даєш газу. Перемикається. Не помічаєш, як передачі перемикає. Дуже чудовий автомат ставлять. Ну, перевірений часом він, звісно. Дуже гарно автівка поводить себе. Також робили ми тест-драйв на бездоріжжі, бачили ви, якщо не бачили, подивіться відео на повному приводі, як автівка веде себе. Але ж на передньому приводі для міста, чисто міський кросовер. Десь до бордюру тобі треба припаркуватися до високого. Ця автівка це зможе зробити без питань. Ну і передній привод — це більш економічний варіант буде, кому не потрібен повний привід. До речі, тонування задніх вікон є також. Це заводське тонування. Кому цікаве це авто, ну, хто хоче авто за адекватну ціну, у кого немає багато грошей на великі, потужні, сучасні кросовери. Цей автомобіль на платформі 10-річної давнини. 10 років Vitara випускається на цій платформі, не тільки Vitara, а й Suzuki S-Cross. Тому це перевірена часом автівка з перевіреним часом мотором, ходовою частиною, самою платформою. Є багато людей, які хочуть такі авто, ті, котрі перевірені часом, вони не хочуть експериментувати на собі. Тому це авто, мабуть, буде для вас. А вибирати вам, яка версія, чи фейсліфт, чи оця версія, це вже на любителя, як кажуть. Але ж є ще S-Cross, також та сама платформа, тільки трохи інше авто, мабуть, в салоні.